Унаслідок повномасштабної війни формат освіти на території Чернігівської області видозмінився. Це пов'язано з постійними обстрілами прикордоння та подекуди відсутністю укриттів. Наразі заклади освіти, які перебувають у 20-кілометровій зоні, не можуть повноцінно здійснювати навчання. Зокрема, очно здобувати середню освіту мають можливість діти лише в 162 навчальних закладах області, що становить 41% загальної кількості. Якщо брати заклади дошкільної освіти, то з 399 закладів 76 перебувають на так званому простої або призупинили свою діяльність, оскільки не можуть забезпечити повну безпеку своїм відвідувачам.
На облаштування укриттів в цьому році значно зросла сума коштів. Якщо в минулому році 57 мільйонів, то в цьому році 152 мільйона було виділено. І зараз ми переходимо до того, що вже затверджений перелік проєктів на цю суму.
Проте, попри війну, діти Чернігівщини успішно продовжують навчатися.
Майже 5,5 тисяч випускників 11 класів випустилися в цьому році, і з них майже 10% отримали медалі срібні або золоті, так звані, з відзнакою закінчили школи. І це 411 учнів золотих отримали і 125 срібні. Якщо порівняти з довоєнним періодом, в принципі, навіть кількість медалістів зросла.
Унаслідок війни зменшилася кількість дітей, які здобувають освіту в Україні та загалом на Чернігівщині. Це пов'язано з міграцією людей за кордон.
Під час повномасштабного вторгнення 22-го року виїхало за кордон близько 14 тисяч дітей. Багато повернулося, але на сьогоднішній день 7,5 тисяч дітей залишаються за кордоном і навчаються в українських школах, а також в навчальних закладах тієї країни, де вони перебувають.
Для українських дітей за кордоном Міністерство освіти України розробило спеціальну програму навчання.
Діти, які знаходяться за кордоном, вони в онлайн режимі навчаються саме українському компоненту. Це історія України, українська мова, література, тобто скорочений варіант для того, щоб не навантажити дітей, які навчаються в тих навчальних закладах, які знаходяться за кордоном.
Наразі ми спостерігаємо сумну тенденцію із закриттям шкіл, зокрема в селах області. За 24 роки їх кількість зменшилася більше ніж наполовину. Наразі на Чернігівщині 36% навчальних закладів середньої освіти малокомплектні. В 37 з них кількість учнів становить менше як 60. Поки що доля таких закладів невідома.